На одному з найважчих напрямків фронту, Покровському, серед оборонців, що б'ються з росіянами, мобілізовані українські в'язні. Від травня, коли у них з'явилась законна можливість стати до лав ЗСУ, контракти вже підписали майже 4 тисячі засуджених. Який відбір вони проходять у командира спецбатальйону «Шквал», розпитала кореспондентка «Ми Україна» Марина Асмолова, поспілкувалася з колишніми засудженими, які стали воїнами.
Дмитро – воїн спеціального батальйону «Шквал» 47-ї окремої механізованої бригади.
Добровольці, всі мотивовані і дуже люто воюють.
У минулому він та його побратими відбували покарання в місцях позбавлення волі.
Термін у мене 9 років 1 місяць, я почти повнотерміно відсидів.
Дмитра і Андрія звільнили достроково, бо вони захотіли захищати батьківщину.
У мене були крадіжки, я з 18 років по тюрмах. Крадіжки, угони були.
Своє минуле воїни воліють не згадувати.
Трохи по глупості, не обдумав свої рішення, ну і так вийшло. Це розбій, розбійний напад.
А що там сталося?
Ну, я не люблю про таке говорити, то було колись, ну, не дуже приємна тема для мене.
Після укладення контракту колишні ув'язнені проходять військову службу у спеціалізованих військових частинах.
Я навіть не сумнівався, я согласився, ну, йти служити.
Я мріяв дуже довго про це, ну, знаєте, вдягнути форму воєнну.
Проте однієї готовності колишніх ув'язнених вступити до війська замало. Вони повинні відповідати певним критеріям. Серед тих, кому заборонили військову службу, ті, хто відбуває покарання за умисні вбивства, за вбивства, скоєні з особливою жорстокістю, а також за зґвалтування і тероризм.
Охочих в одному закладі було 44, потрапило 16. Я задавав ті ж питання, які я задавав самому собі в 22-му році, в травні. Такі ж самі питання. Ти готовий піти, неважливо з ким, неважливо як, з палкою боронити землю? Я собі задав це питання. Я відповів так. Так же ж я задав їм це питання, вони відповіли так. І ми не один раз задали це питання, а 5 разів. І потім, коли він 5 разів відповідає, що так, і потім йому треба ще 30 разів віджатись від полу, ну, щоб ми розуміли фізичний стан. Все, мотивація є.
Дмитро і Андрій вже їздять на бойові завдання. Ось що розповідають про перші контакти із ворогом.
У них набагато більше зброї, ресурсів і живої сили. Але даємо їм опір. І непоганий опір.
Да, в них є чим стріляти і криють вони непогано. Но то нас не ламає, тільки робить сильнішими.
47-ма бригада воює на найгарячішому Покровському напрямку.
Ситуація не просто тяжка, тут вона пекельна. Зараз ворог лізе переважно піхотою, тому що вже десь з червня місяця ми на полі бою в зоні відповідальності 47-ї окремої механізованої бригади бронетехніку ми не бачимо. Це все-таки можуть бути такі поодинокі випадки.
Воїни, які служать у батальйоні «Шквал», з першого дня рвались у бій, каже головний сержант спецбатальйону «Шквал».
Вони несуть втрати ворогу великі і тримають ці ділянки фронту дуже так стійко.
Бійці розповідають, навіть думки не мали, що їх не приймуть у бригаді.
Знаєте, я йшов, я знав, що нас приймуть як за своїх, а воно так і є. Вони прийняли, вони навіть не згадують, де ми були і хто ми були. Вони, ну, ми для них побратими. Ну, так як є, ми йдемо вперед наравні з ними.
Результат на полі бою завжди залежить від якісної підготовки. Новобранців тренували найкращі інструктори бригади. Тож нині Андрій та Дмитро відважно воюють та мріють про навчання за кордоном, аби стати ще ефективнішими на полі бою.
Я поміняв повністю своє життя. І я радий цьому, що я, ну, служу, захищаю батьківщину і в Збройних силах України.
З Донеччини Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.